Так що.
А магазин то чий був?
А український?
Український магазин.
А як ж український?
То було то як кооператива, чи то хтось в хаті мав магазин?
А йому так кооперативне було. Що мій брат його обраховував. І він як спав, він копійки рахував. Сні.
То він що там в кооперативі продавав? Ваш брат чи ні?
Ні, ні, він так був, як обліковцем,
Ні.
Ага.
Так.
як ходив на перевірки.
Так.
А то він рахувався, що він в просвіті, ваш брат? Чи ні? Чи він тільки магазином займався? Чи ще й ходив до просвіти туди?
Да. Він бригадиром був, не бригадиром, секретаром був.
Микола, та зараз розвалиться.
Так.
При війті?
А?
Секретаром при війті за Польщі?
Так.
А то який брат?
А то ще Польщі не було, то вже зробив найстарший, 12-го року, то пам'ятаю.
Самий найстарший, Іван, самий найстарший. Він, мама з бабою приїхала сюди, він
Його заарештували поляки.
в тюрмі був там в Польщі, тоді вийшов він, втік в Гданськ, там і робив, там
Поїхали, там його
А за що
оженився.
вивезли.
його заарештували?
А?
За що заарештували?
Ну, не знаю, що заарештували, я знаю за що.
А він ще, може, тоді, як ви ще там були в себе вдома, він не був в тій організації українських націоналістів? Може, там молодь гурмилася, хлопці збиралися, були такими
При читанні.
Та де вона там?
патріотично налаштованими? Не було такого?
Я цим не займала.
Баба на 12, ну, на 15 років почти молодша, то
Угу.
Вона
вона звідки там?
Так, мене не питайте, а ще тепер стара.
А ви кажете, його ще там поляки посудили? Там вдома?
так, вдома поляки
Так, його мама, ще
А в якому році?
там,
мама ходила, а він, поляки дали йому на плечі таку шафу, ну, каже, сині очі, каже, вивалив. І так двигав. І потім ми поїхали, що поляки не пустили Івана, вивезли його десь в Німеччину чи що, я не знаю.
А де саме він там був, в тюрмі його тримали десь?
Любачеві? Та як же?
То в Любачеві його тримали, та?
На як же? Та мама ходила до Любачева,
А який то рік був, коли його засудили?
а я не знаю.
Ну, десь приблизно, може.
То ще до того, як війна вибухнула?
Скільки то йому років?
Та ми мали виїжджати, то ще його тримали в Любачеві. Аж коли його вивезли, то я не знаю.
А ні, ні, а посудили коли?
Як війна була чи ще до війни?
Та до війни ще. А як же?
може, де якийсь 41-й, 42-й.
А хто там, розкажіть, тільки я не зрозуміла, а за що вашого брата посудили поляки?
Ну, не знаю, бо він був так, Секретаром. І магазин перевірював, то паче в магазині придавала. Отак він так був, так.
Ну, певно, щось знав.
Так.
То його з хати забрали?
Мав.
А?
Його з хати забрали?
З хати забрали.
А він скільки класів закінчив?
А? А я не знаю, мама дала його за ксендза ще вчити. Господарка велика, то тато вмер, а мама пішла, відібрала.
Ну, напевно, мав більше часу і якийсь бухгалтером, може, працював, може, там.
А, то певно за те, що
Так, відібрала мама Івана, бо не було кому робити.
за священника дали.
А де він вчився? В Любачеві? Ви кажете, на священника вчився, то де там?
Я не знаю, де мама то дала за того ксендза ще вчити.
Не знаєте?